Незаконне джерело прибутку знайшли двоє офіцерів територіального відділу Нацполіції у Дніпропетровській області. Начальник підрозділу та його підлеглий вирішили збагатитися за рахунок хабарництва.
Так, місцевий житель, підприємець протягом останніх 2 місяців передавав грошові кошти правоохоронцям за невтручання в його підприємницьку діяльність. Останній транш хабару і передача грошових коштів відбувалася безпосередньо у службовому кабінеті виконуючого обов'язки територіального підрозділу регіону.
Саме під час отримання грошей підполковника та майора поліції затримали співробітники управління внутрішньої безпеки та прокуратури області.
Сума грошових коштів становила 12 тисяч гривень. Під час отримання хабаря правоохоронця разом з його підлеглим оперуповноваженим того ж підрозділу було затримано співробітниками управління внутрішньої безпеки. Загальна сума всієї неправомірної вигоди, які отримували правоохоронці протягом 2 місяців, складає понад 20 тисяч гривень.
Прокуратурою Дніпропетровської області розпочати кримінальне провадження. Затриманим хабарникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади строком до 3 років. Олеся Гузун, Тетяна Ткач, Вісті.